Раніше це робили так. Раніше це була робота українського солдата, який вручну встановлював міни, постійно ризикуючи бути вбитим ворогом. Тепер це робить безпілотний наземний транспортний засіб «ТерМІТ».
Цей наземний дрон щодня рятує життя. Цей регулятор вгору вниз, інший вліво-вправо.
Гаразд, це досить просто. І це добре, бо цього року український уряд замовив 2000 дронів «ТерМІТ» і 10 тисяч інших наземних дронів. А це означає, що багато хлопців на передовій повинні будуть навчитися ними користуватися. Тож добре, що вони насправді досить прості в управлінні. Створені в 2024 році, наземні дрони «ТерМІТ» підключаються до системи управління через Starlink, що дозволяє керувати ними з відстані в тисячі кілометрів. Але в реальних бойових умовах вони зазвичай керуються з відстані від 20 до 40 кілометрів. На момент підготовки цього репортажу тисячі таких дронів використовуються на передовій України. За один день один «ТерМІТ» може транспортувати до 1 тонни обладнання. Дотепер наземні дрони використовувалися переважно для встановлення мін, доставки припасів і навіть евакуації загиблих або поранених солдатів. Але це починає змінюватися. Зараз їх адаптують до нової ролі на полі бою. Раніше їх збивали. Цей дрон збивав чоловік з рушницею. Але тепер це робиться так само, як ви бачили тоді з одним із цих наземних дронів, перш ніж ризик викрити своє місцезнаходження. І тепер ми бачимо, що все робиться без використання рук. Він дистанційно вражає повітряні та наземні цілі.
Тобто за допомогою Starlinks або інших засобів зв'язку все можна зробити з захищеного місця, не наражаючи персонал на небезпеку. Майбутнє лежить у технології, і з того, що я бачу сьогодні, весь прогрес рухається в напрямку автономності. Це означає, що перш за все всі ці безпілотні наземні бойові системи стануть інтелектуальними, автономними, здатними автоматично приймати рішення про відкриття вогню тощо. Іншими словами, незабаром це буде боротьба між роботами, а не між людьми. Для молодих людей це буде трохи простіше, тому що сьогодні це дуже схоже на комп'ютерні ігри, майже ідентично. Тобто, якщо ви дасте це комусь, хто не знає, що це справжня турель, він може подумати, що це насправді якась комп'ютерна гра.
Але впровадження цієї нової технології на полі бою не обходиться без труднощів. Середній вік українського солдата становить близько 40 років, і, як то кажуть, старого собаку нелегко навчити новим трюкам. Тим часом багато молодих солдатів все ще зосереджені на повітряних дронах.
Я трохи пробував літати на дронах FPV. До цього потрібно звикнути і мати хороший контролер. Коли я вступив до війська, нічого такого не було. Навіть слова дрони чи наземні дрони не існувало. Але коли почалася повномасштабна війна, ця технологія повільно почала з'являтися і розвиватися.
Технологія дронів розвивається іноді швидше, ніж виробники, такі як «ТерМІТ», можуть за нею встигати. Наземні дрони випробовуються в реальному часі на полях битв України.
Ми намагаємося підтримувати постійний контакт з військовими, отримуючи постійний зворотній зв'язок з поля бою, що дозволяє нам досить швидко реагувати на певні ситуації і так само швидко до них адаптуватися. Я вважаю, що продукт створюють і вдосконалюють не виробники, а ті, хто ним користується. В одній з частин за останні 2 тижні вдалося евакуювати 10 поранених і 10 загиблих. Це досить непоганий результат. Якщо перевести це в цифри і подивитися на статистику, один дрон може перевозити до тони вантажу. Щоб зробити те саме, використовуючи людські ресурси, нам знадобилося б залучити близько 30 військовослужбовців.
Можливості подальшого розвитку наземних дронів на полі бою безмежні, але Олексій вважає, що справжній потенціал цієї технології виходить далеко за межі війни. Як і багато інших інновацій, що з'явилися в результаті конфліктів, ці машини можуть одного дня змінити цивільне життя.
Ми сподіваємося, що війна скоро закінчиться перемогою України і що ми зможемо використовувати ці машини в цивільному житті, в будівництві, в сільському господарстві, для евакуації в горах і для розмінування територій, які раніше були заміновані на українській території. Наша мета – забезпечити, щоб вони допомагали не тільки на полі бою, але й у цивільному житті.